Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Перехід на літній час скасували. Єдиний київський час на всій території України та відмова від подальшого сезонного переведення стрілок годинників. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила відповідний закон, а саме прийняла закон про обчислення часу в Україні. Існувала думка, що переведення годинників економлять електроенергію, але насправді відсутні жодні розрахунки, які б доводили, що ми маємо економію електроенергії за умови сезонного переведення стрілок годинника. Лікарі та вчені вважають, що сезонне переведення стрілок годинника негативно позначається на самопочутті людей, порушення біоритмів, виникають труднощі зі сном, роздратування, зниження концентрації. Парламент почув ці аргументи. Запровадження на всій території України єдиного часу – геополітичне завдання. Після анексії Автономної Республіки Крим Російська Федерація одразу ж ухвалила рішення та встановила на тимчасово окупованих територіях московський час. І народні депутати України показали сьогодні свою політичну зрілість та зрозуміли цю важливу складову законопроєкту 4201. У жовтні 2024 року ми востаннє переведемо стрілки годинників на зимовий час і вже на літній у 2025 році не повернемось. Це важливе рішення – мати свій єдиний київський час. Також, згідно із законодавством, з квітня 2024 року не надають статус обмежено придатний. Він залишається дійсним, однак тепер громадяни з таким статусом потрібно пройти військово-лікарську комісію впродовж 9 місяців. Згідно з новим законодавством, після ВЛК громадянин може отримати наступні статуси: придатний до служби, придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони, непридатний до військової служби з виключенням із військового обліку, тимчасово непридатний, вимога лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків, непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Нормативна база – Закон України про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу.
Сьогодні мешканці Лопатинської громади і селища на чолі з отцями Василем Жданом та Степаном Главацьким провели спільну молитву за упокій душі отця Миколи Кравціва. Цього року виповнюється 90 років із дня його смерті. Стараннями отця Миколи побудований храм, у якому моляться односельчани тепер. А наступна інформація щодо попередження поширення захворювання на сальмонелез. Це інфекційне захворювання тварин, птахів та людей, яке зумовлюється численними серотипами бактерій роду сальмонел і характеризується переважним ураженням травної системи з розвитком діареї, інтоксикації та зневоднення організму, а іноді і сепсису, гнояків у внутрішніх органах. Відомо близько 2000 типів сальмонел, їм властива надзвичайна стійкість до факторів навколишнього середовища. Так, у кисломолочних продуктах за температури плюс 4 градуси за Цельсієм сальмонели зберігаються протягом 48 годин. У молоці за кімнатної температури до 4-10 діб, у холодильнику в сирах від 7 до 13 місяців. У яйцях птахів сальмонели можуть зберігати життєздатність до 9 місяців, у ковбасних виробах від 6 до 130 днів. Соління та копчення м'ясних продуктів не гарантує від зараження, оскільки у копченому м'ясі із 12-19% вмістом солі збудник зберігається до 75 днів. Для сальмонельозу характерний тяжкий перебіг, а ризик зараження хворобою досить великий, тому будь-яка людина має знати, як виявляється це захворювання і як його уникнути. Зараження відбувається аліментарним, водним і побутовим шляхом. У 97% випадків інфікування пов'язане зі споживанням забрудненої сальмонелами їжі. Основним джерелом інфекції є сільськогосподарські тварини, велика рогата худоба, свині, качки, гуси, кури, гризуни, а також людина. Великий відсоток випадків зараження людини відбувається через продукти харчування – яйця, м'ясо птахів, тварин, риби, а також готові продукти, що не підлягають термічній обробці – салати, фрукти, кондитерська продукція, що містить крем. Джерелом інфекції можуть бути і люди, хворі на сальмонельоз. Особливу небезпеку вони несуть, якщо працюють на харчових підприємствах, у дитячих дошкільних і лікувальних закладах, пологових будинках, оскільки можуть спричинити епідемічні спалахи сальмонельозу. Будь-які кишкові інфекції мають сезонні коливання, тому в теплу пору року найчастіше спостерігаються епідеміологічні спалахи. Інфікування продуктів харчування відбувається при контакті сирих та готових продуктів під час їх зберігання та транспортування, при використанні спільного кухонного приладдя. Найбільшу небезпеку являють такі продукти і страви, які після приготування не піддаються термічній обробці, і особливо, якщо вони тривало зберігаються при кімнатній температурі.
Слід пам'ятати, що навіть при інтенсивному розмноженні сальмонел у харчових продуктах вони не змінюють ні смаку, ні запаху, ні їхнього зовнішнього вигляду. Сальмонельозу властива різноманітність проявів хвороби. При харчовому зараженні розвивається, як правило, сальмонельоз типу харчової токсикоінфекції. Інкубаційний період від кількох годин до 2 днів. Гостро та швидко розвивається явище гастроентериту та гастроентероколіту, біль у животі, блювання, пронос. Підвищується температура тіла, спостерігається розлад гемодинаміки на фоні токсикозу та зневоднення. Щоб запобігти захворюванню на сальмонельоз, необхідно виконувати певні правила. Не слід вживати м'ясні та молочні продукти, придбані на стихійних ринках, адже вони продаються без вкрай важливого ветеринарно-санітарного контролю. Нехтуючи цим правилом, можна придбати продукти від хворих тварин. На вигляд вони можуть бути якісні, адже під час розмноження сальмонел смак, колір, запах продуктів не змінюється. М'ясо і птицю необхідно добре проварити або прожарити невеликими шматками, дотримуючись термінів зберігання готових страв та правил товаросусідства в холодильному обладнанні. Під час кулінарної обробки продуктів обов'язково слід дотримуватися правил роздільного зберігання сировини та готової продукції, а також використовувати кухонний інвентар, скажімо, ножі, дошки окремо для сирого м'яса і готових виробів. Це вкрай важливо для запобігання вторинного зараження сальмонелами виготовлених страв і сирих продуктів. Всі швидкопсувні продукти потрібно зберігати у холодильнику. При тимчасових відключеннях електропостачання контролювати температурний режим в холодильному обладнанні. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, частіше мити руки з милом, чистою проточною водою, особливо після повернення з вулиці, перед вживанням їжі, після відвідування туалету. Якщо немає умов для миття рук, використовуйте вологі серветки, дезінфікуючі засоби для рук. І на завершення випуску ще така інформація. Триває набір дітей у секцію «Шотокан Карате До» у місті Радехів. На цьому ми завершуємо наш випуск. Слава Україні! Героям слава!